Нові подробиці про стрілянину на Харківщині. Двоє загиблих і троє у заручниках. Інцидент стався у Люботині. Там місцевий з карабіна Сайга вбив людей, а потім заїхав на АЗС у селі Коротич і захопив заручники двох працівників. Злочинець на заправці викрав автомобіль і збирався втекти у напрямку зони АТО. Міліція заблокувала трасу по обидва боки від АЗС і веде з чоловіком переговори. Маємо на прямому зв'язку Світлану Фечун. Вона на місці події. Світлано, вітаю. Скажи, будь ласка, які зараз тобі відомі деталі цієї події? Чи вдалося визволити заручників? Тобі слово.
Руслане, щойно на заправці, де стояла машина з заручниками, пролунали кілька пострілів, і поки що ми не дочекалися офіційного коментаря, але відомо, що злочинець вбит. За попередньою інформацією, заручники живі, чи є поранені, поки інформації такої немає. Силовики здійснили блискавичну операцію. Джип з силовиками миттєво під'їхав впритул до машини з терористом та заручниками, і снайпер здійснив прицільних кілька пострілів. До місця проведення спецоперації почали з'їжджатися родичі заручників. Силовики мали намір підключити їх до перемовин з терористом. Люди дуже знервовані. Нагадаю, вранці 48-річний житель Люботина, до якого додому прийшли судові виконавці, щоб описати його майно за рішенням суду, відкрив вогонь з карабіна. Від куль загинули двоє чоловіків, один з понятих та чоловік, що супроводжував судового виконавця. Після вбивства злочинець сів у машину і поїхав. У Люботині він заїхав на АЗС, де захопив заручників. На щастя, спецоперація з їх визволення закінчилася вдало. Рух по трасі Київ-Харків відновили. Руслане.
Дякую, Світлана. Світлана Фечун про стрілянину на Харківщині, захоплення заручників і вдалу операцію.